Всім привіт, з вами компанія Автопарк. І ось таке нове надходження у нас сьогодні. От це Audi A шість в гарному білому кольорі. На механічній шестиступеневій коробці передач два і чотири, газ, бензин, вже встановлений в автомобіль. Гарно виглядає. В S-лайні. Зараз подивимось, що у нас є по салончику. Дуже охайненька машина, доглянута. Це стеклопідйомники, керування дзеркалами, підігрів дзеркал, газове обладнання, <coughs> рідний руль не перетягувався ще. триста сімдесят пробігу оригінального, механічна шестиступенева коробка передач, двохзонний клімат, мультимедіа, гарний стан сидінь, що водійського, що пасажирського. І задній ряд також в гарному стані. А за додатковою інформацією можна звертатись до нас в компанію, компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо на вас, зробимо тест-драйв. По автомобілю, кстати, ніяких питань немає. Проїхався по ходовці дуже добрий, дуже гарний, ніяких посторонніх шумів немає, м'ягенька, тихесенька. Чекаємо на вас, до зустрічі!